Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини ми продовжимо говорити про ту ситуацію, яка відбувається на сході нашої держави, і про хід антитерористичної операції. Сьогодні гість програми, експерт з військових питань Інституту євроатлантичного співробітництва Ігор Козій. Вітаю вас, пане Ігоре.
Доброго дня.
Пане Ігоре, питання до вас. Чи є у новообраного президента Петра Порошенка вдало завершити антитерористичну операцію на сході нашої держави у зв'язку з тим, що зараз активізувалися сепаратисти, і в зв'язку з тим, що маємо нові обставини, зокрема от у Луганську, остання інформація, сепаратисти напали на управління прикордонників.
Е, ви знаєте, відверто кажучи, сьогодні дуже е, важко сказати е, відносно того, наскільки легко буде ну, в новообраному президенту здійснити саме ці кроки, то, що він заявив, в короткі сроки провести і завершити операцію. Да, можливість є, я вам відверто кажу. Ну, наскільки сьогодні всі структури сектору безпеки і оборони здатні політично не заангажовано працювати разом, оце тут великий, знаєте собі, знак запитання. І я відверто кажу, то, що я сьогодні бачу, це, скоріш на все, з військової точки зору виглядає як театр абсурду. Тобто, з одного боку ми маємо успіхи, з іншого боку ми не маємо успіхи і заявляємо, що при цьому начебто ми хочемо мінімізувати е, певні втрати серед мирного населення, що цілком повністю зрозуміло. Однак є заходи, які дозволяють е, робити і те, і інше разом, і причому одне іншому не буде, знаєте, собі так протистояти. Насамперед, от, давайте візьмемо просто прикордонну, да, от, службу. У нас є тридцятикілометрова зона, ми всі розуміємо, що сьогодні е, основне зусилля, коли хочуть ввести додатковий терористичний контингент Російська Федерація, це насамперед е, пов'язано з тим, що їм потрібно перетнути кордон. І от на цьому участку найлегше бити сьогодні супостата. На цьому участку, в цій смузі легше всього створювати певні засідки. Для цього повинна бути ефективна розвідка, яка своєчасно, військова розвідка, служба зовнішньої розвідки своєчасно повинні попереджати, що от на цьому напрямку буде діяти така група, вони прийдуть приблизно тоді-то, тоді, в принципі, штаб АТО повинен зробити певну засідку, скоригувати певні свої сили, в тому числі і повітряні сили. Тоді і прикордонники зможуть вистояти, розумієте, а вони сьогодні, на мій погляд, роблять все можливе в їхніх повноваженнях, в їхніх можливостях. От, а з іншого боку, це ми сьогодні ще бачимо таку ситуацію, я не впевнений, чи зупинили витік інформації з штабу АТО або з підрозділу АТО. Тобто при зруйнованій системі військової контррозвідки, яку не можу зрозуміти, відновили чи не відновили до цього часу, судячи з того, що у нас поки що немає таких, знаєте, дуже гучких заяв відносно того, що от затриманий той, затриманий той, то тут дуже важко сказати.
Відносно витоку інформації, зараз чимало експертів кажуть про те, що от збитий гелікоптер, вертоліт і, до речі, з генералом Кульчицьким, це, да, це витік інформації, тому що дуже складно, так, було.
Кульчицький. Ну, ви знаєте, я б на сто відсотків не казав би, що це тільки витік інформації. Тут і не професіоналізм, чистішої води. Тобто, якщо ми подивимось, ну не може в бойових умовах літати вертольот один. Ну, якщо йому наказали, да ще з людьми, да ще без озброєння, да ще без е, патронів П П п'ятдесят. Не може і не повинен. Якщо може, то не повинен. Ну так би я сказав, розумієте? Е, знову, важко зараз сказати, а був проінформований пілот, е, якісь розвідувальні даними відносно, чи є на шляху, на маршруті його е, руху якісь зенітно-ракетні, навіть пересувні комплекси. Знову питання до військової розвідки. Тобто, зрозумійте правильно, непрофесіоналізм плюс, я не виключаю, зрада, тільки вже в сухопутному компоненті, да, то ми бачили зраду в морському компоненті, я маю на увазі в Криму. Воно все разом дає от те, що ми сьогодні бачимо. Плюс до цього треба додати е, певні політичні амбіції певних сил, які можуть е, використовувати своїх агентів впливу задля досягнення певних преференцій. І от як президент зможе відчистити сектор безпеки і оборони сьогодні, зробити його таким, щоб дійсно він міг на нього спиратися, чи зможе він відновити військову контррозвідку, я вже підкреслю, не як в структурі Служби безпеки, а як окремо, да, як у нас було за часів Другої е, світової війни, коли СМЕРШ працював безпосередньо з Верховним Головнокомандувачем. То що сьогодні безпека – це основне завдання для сектору безпеки і оборони. Візьміть е, цікаву, знаєте, річ, е, на мій погляд, певної безвідповідальності, це заяви е, Генерального штабу відносно утримання певних контингентів за кордоном. Шановні, ми втрачаємо територію, а найкращі люди у нас знаходяться за кордоном. Що це?
Їх треба повертати?
Правильно, те, фактично за планами, розумієте, коли там вводиться певна ступінь бойової готовності, вони автоматично повинні повертатися через певні, будемо казати, домовленості. Якщо свого часу не поінформували ООН стосовно, це знову, будемо казати, безвідповідальність, розумієте, з боку структур міжнародного співробітництва військового. Тобто все це і накладує такий незрозумілий підхід. І от е, нам необхідно, по великому рахунку, принаймні президенту, от у сьогоднішньому мові, дійсно підібрати таку команду в секторі безпеки і оборони, яка б йому допомогла вирішити от всей цей ком таких проблем, які накопичився, повірте, не останні чотири роки. Він почав накопичувати значніше раніше, значно раніше. І от все це, воно і є, я так називаю, важким завданням для новообраного президента. Ми йому повинні пожелати, побажати тільки найкращого в цьому питанні.
Щодо завдань, так, от зараз часто чуємо від українських політиків, що треба запроваджувати воєнний стан на Донбасі. Чи це вирішення проблеми?
Ви знаєте, частково це вирішення проблеми. Частково це дозволить більш-менш військовим контролювати е, зону дії. Фактично, з введенням військового стану військові становляться основною ключовою фігурою. Тобто не цивільні, ні, будемо казати, якісь структури владні, а саме військові становляться більш-менш. Однак, наскільки це необхідно робити перед обличчям загрози, знаєте, з боку інтервенції, з боку російської, миротворчої Російської Федерації, так би я б сказав, в лапках, тут мені дуже важко сказати, це питання для дипломатів, питання до толерантності новообраного президенту, наскільки він дійсно своєю спроможністю вести діалоги, співбесіди і так далі зможе досягти певного успіху в цьому.
До речі, миротворча Російська Федерація вже поновила військові навчання на кордоні з Україною.
Ну, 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 це фактично демонстрація сили.
Це знову гра м'язами, як ви вважаєте?
Тобто, хлопці, якщо, значить, ви не будете робити по-нашому, то ми от о, спробуємо щось показати, розумієте? І оці е, мирні громадяни е, Російської Федерації, які начебто вважаються як українці, знаєте, собі, бігаючи там з автоматами, кулеметами, Пе Зе Ер Ка, знущаються над місцевим населенням, ну, зрозумійте правильно, це вже несерйозно. Це набридло всім, фактично.
Пане, пане Ігоре, чи має Україна провести вдалу антитерористичну операцію, коли на боці сепаратистів воюють чеченці? Тобто це вже відомий факт, і зрозуміло, що в них досвід військових дій набагато більший, ніж в українських звичайних військовослужбовців. Звичайно, ви кажете, що було б непогано повернути миротворців, але поки що немає миротворців. Тим не менш шанси, от, і коли чеченці воюють з того боку.
Ну, шанс є. Да, на жаль, ми е, Маємо втрати, ну я вже сказав, це втрати більше пов'язані з непрофесіоналізмом, ніж з результатами певних бойових дій. І я не хочу знову повторювати те, що вже сказав. Єдине можу сказати, що сьогодні держава повинна, навіть в законодавчому полі багато що зробити. Да? От я казав вам, да, відносно того, що, наприклад, у нас сьогодні проблема, страшенна проблема є в питаннях е, земель оборони. Тобто іноді військові починають рити десь окопи, а їм починають висувати певні штрафні санкції. Ну, будемо казати, це не стільки може характерно для Донецької і Луганської області, скільки для інших областей. Однак факт залишається фактом. Тут теж є над чим попрацювати. Є попрацювати над тим, що ми сьогодні повинні переглянути е, взагалі повністю систему реформування, і вже ми напрацювали з цього боку, що необхідно зробити. І в прикордонних військах нам необхідно дійсно підсилити, тобто ці мотоманеврені групи повинні бути на більш постійній основі, наприклад, саме з російського боку. Да? Якщо ми візьмемо, наприклад, такі питання, як питання мобілізаційного резерву, на який скаржиться міністр оборони, значить, теж треба переглядати структуру, як це все зберігати, як, е, значить, поповнювати, змінювати нові зразки на старі зразки. І то, що ніхто не має права фактично без дозволу, певного дозволу, узгодженого дозволу, бажано в Раді національної безпеки і оборони, значить, вилучати певні зразки техніки чи і розпродавати. От. Ну, тут є спектр питань, в тому числі і в законодавчому полі. Ну, я думаю, що, сподіваюся, що Петро Порошенко, як майбутній президент України, він не має іншого виходу, ніж перемогти на цьому напрямку.
Як ви думаєте, наскільки може бути важливою підтримка України от міжнародною спільнотою? Ми знаємо, що було звернення Петра Порошенка до Сполучених Штатів Америки. Знаємо, що є реакція, але реакція тільки по фінансовій частині, а хотілося б, щоб була і матеріальна технічна допомога, високоточна, високоточна зброя і, і, зокрема, і ті самі пристрої нічного бачення, яких бракує, і бронежилети, і багато чого іншого. Знаємо, що поки Сполучені Штати Америки взяли такий вичікуваний момент, тобто вони да, поки ствердно не відповіли на це питання.
Тайм-аут. Е, відверто кажучи, так, дійсно, нам багато чого потрібно. Нам багато чого потрібно, тому що, вибачте, Ну, погодьтесь зі мною, що, що за двадцять два роки взяти группировку, яка була у нас там мільйон двісті, знищити на нівець, м'яко кажучи, по техніці, по озброєнню і привести до того жалюгідного стану, до якого опинилося, зараз просити у міжнародної спільноти: надайте нам, будь ласка, зброю, і при цьому частково зброю мати десь в Африці чи в інших миротворчих операціях. Ну, погодьтесь, що з боку міжнародної спільноти ці питання виглядять трохи, знаєте, собі незрозуміло. І дійсно новому президенту прийдеться вирішувати ці шляхи дипломатично, переконувати міжнародну спільноту дійсно, що нам необхідно підсилювати, що нам необхідно отримати і нову зброю, і нові боєприпаси. І, е, тому що в протилежному разі я не вірю, що оцей от сепаратизм, знаєте, собі зупиниться десь на Донецькій, Луганській області. Нічого, нічого подібного. Якщо ми подивимося, що відбувається, наприклад, після цих виборів Одеська, Миколаївська область, я зразу кажу, що для мене це вже певний сигнал, що це південний напрямок, да, це Придністров'я, Одеська, Луганська, Одеська, Миколаївська область, це цікавий з точки зору, значить, чергового роздування тероризму чи зелених чоловічків, чи ще, ще чогось.
Ще одне запитання до вас, от на завершення нашої розмови. Наскільки ви сприймаєте ті самоорганізації патріотів, зокрема батальйон «Донбас», який, до речі, керівник цього батальйону сказав, що антитерористична операція може тривати не кілька годин, як сподівається новий глава держави, а припускає, що може тривати близько року ця антитерористична.
Ви знаєте, я не хочу, щоб ми називали це антитерористичною операцією. Відверто вам кажу, це війна. Це відкритий конфлікт. Дійсно, він не носить таких глобальних масштабів між двома країнами. Це однозначно, тому що ресурси у нас не порівняні. Однак, мені здається, Російська Федерація дуже багато вирішує в цьому конфлікті. Ну, по-перше, вона вербує тих людей, які мають певне кримінальне минуле, і таким шляхом вона за допомогою українських військовослужбовців їх знищує на нашій території. Або досягає певних преференцій. Чи виглядять ці, ну, в даному випадку з Кримом ці преференції виглядять в окупації е, певної території і певної інфраструктури. Е, Ці конфлікти є, вони будуть продовжувати. Однозначно, то, що для того, щоб підтримати певний е, політичний рейтинг, ну, принаймні політичній владі Російської Федерації необхідно певну перемогу. І вони будуть пробувати її досягти. Е, ну, тут знову, наскільки ми здатні адекватно відповісти і дати серйозну відсіч, це залежить від того, як наші все ж політичні сили, політичні фігуранти зможуть зрозуміти, врешті-решт, що вони можуть втратити все.
Так як ви сприймаєте патріотів, які самоорганізувалися?
Однозначно позитивно. Однозначно позитивно. Єдине, то, що новому президенту треба серйозно задуматись над системою цих політичних сил в інфраструктурі держави. Тобто вони чітко повинні мати враження, що буде потім. Розумієте? Тому що без цього ми можемо отримати багато приватизованих чи приватних армій, незрозуміло, які задля чого, кому, що і як підпорядковані.
Угу.
Оце, цей процес повинен мати певну направленість і певну підтримку.
Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Нагадую, що сьогодні разом з нами був Ігор Козій, експерт з військових питань Інституту євроатлантичного співробітництва. Залишайтеся з нами. До побачення.